А ось що я знайшов. Вау, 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 вау. Дивіться, ви тільки подивіться. Я таких грибів не бачив у себе на батьківщині. Ось такі вони павутинники фіолетові. В Україні часто бояться сплутати умовно їстівний павутинник фіолетовий із фіолетовою рядовкою. Я вам скажу, що цього боятися робити не треба. Вони зовсім не схожі. Тим паче фіолетова рядовка дуже бліда, якщо її порівнювати із павутинником фіолетовим. Та ще і в Україні зустріти цей гриб дуже-дуже мало шансів. Надзвичайно більше шансів в Україні зустріти, це ялинка. В Україні зустріти ось такі гриби. Я все не можу пройти мимо берез, тому що береза це <laughs> береза на мене діє. Ой, чуть не провалився. Береза на мене діє. Діє якимось чудним способом. Там, де береза, там завжди, там завжди гриби. Подивіться, які. Там, де береза, там завжди гриби. Ой-ой-ой-ой-ой. Там, де береза, там завжди гриби. Ну, хто із нормальних людей може пройти мимо і не, і не зняти хоча б такої краси?